Як добре, що ми нарешті зустрілися, зітхнула Ірина, відставляючи келих із сухим вином. Здається, після весілля бачимось раз на півроку. Та й то, завдяки соцмережам не загубилися, усміхнулася Олена, поправляючи пасмо волосся. Подруги дружили ще зі школи. Одна парта, одні секрети, одні мрії. Тепер різні сім'ї, справи, клопоти. Та коли випадково зустрілися, час зникав, наче його й не було. І як твоя фотостудія? Поцікавилася Ірина. О, робота кипить. Я з головою там. Навіть Роман починає ревнувати до камери, засміялася Олена. Але знаєш, я відчуваю, що роблю щось справді своє. Я тобою пишаюся, щиро сказала подруга. Ти завжди мріяла фотографувати. Олена зворушено усміхнулася. Вона добре пам'ятала, як у дитинстві бігала з батьковим старим зенітом, знімаючи все підряд. І ось тепер мала власну студію. Світлу й затишну, з камерами, софтбоксами і галереєю знімків на стінах. «Слухай», – протягнула Ірина, – «може, я прийду до тебе на фотосесію? Для чоловіка романтичний сюрприз, так би мовити». «О, це чудово», – пожвавішала Олена. «Ти якраз дуже гарно виходиш на емоційних портретах. Пам'ятаєш, я тебе ще в школі вічно знімала?» «Пам'ятаю», – засміялася Ірина. «Треба подумати». Вона зробила ковток лимонаду, а тоді хитро прижмурилася. «До речі, коли ж у тебе новосілля? У тій квартирі, що тобі Роман подарував на річницю. Ти ж хотіла під студію одну кімнату облаштувати, так?» Олена завмерла, дивлячись на подругу. «Яку квартиру?» Повільно мовила вона. «Роман мені не дарував квартири, лише золотий ланцюжок». Ірина побіліла. «Як це? Але я ж сама оформляла угоду. Особисто бачила його паспорт, підпис. Він тоді сказав: купую подарунок для коханої дружини». Олена відразу відчула шалений ритм у грудях від такої новини. «Ти впевнена? Це точно був мій Роман?» «Так, я б не переплутала». Ірина опустила очі. Я ще подумала, який він романтик. Олена різко відсунула чашку. «Мені треба йти», – кинула вона, намагаючись не видавати переживання. Вдома вона одразу пішла до кабінету чоловіка. У шухляді серед паперів лежав договір. Там була адреса квартири, ріелторський підпис. Руки в неї тремтіли. Отже, Ірина не помилилася.
Але чому він мовчав? Олена довго стояла під дверима тієї квартири, не навагаючись подзвонити. Усередині чулися кроки і тихий сміх. Вона глибоко видихнула і натиснула дзвінок. Двері відчинила молода дівчина в халаті. «Ви хто?» – розгублено запитала вона. «Я дружина Романа». Голос Олени зірвався. «А ви хто?» Дівчина зблідніла. «Мене звати Дарина. Роман, він зараз у душі». Вона відчула, як земля вислизає з-під ніг. У голові запаморочилося, та вона встояла. І саме в той момент у коридорі з'явився він, Роман, загорнутий у рушник із мокрим волоссям. Побачивши її, він зацепенів. «Олено?» Тільки й прошепотів він. «Навіть не починай», – мовила дружина крижаним голосом. «То це все відмовки, робота затримала. Це для неї ти квартиру купив?» Роман зблід. «Послухай, це не так. У нас з Діаною нічого серйозного. Просто помилка». «Помилка?» – вирвалося в Олени. «Квартира – це помилка? Місяць брехні – це помилка?» Дарина зніяковіло знизила плечима. Я... я не знала, що він одружений», – ледь чутно промовила вона. Олена була сама не в собі. Вона відвернулася і швидко вийшла з квартири, грюкаючи дверми, збігла сходами вниз, аби тільки втекти, аби не задихнутися від цього болю. Вдома вона зачинилася в спальні. Сиділа на підлозі, притулившись спиною до ліжка, і дивилася в одну точку. Сльози текли самі. Пізніше прийшов Роман. Обережно зайшов до кімнати, наче боявся її крику. «Олено, пробач, я не хотів, щоб так сталося. Ти постійно в студії, я почувався самотнім». Дарина була віддушиною. Олена різко підняла голову, очі її горіли. «Віддушиною?» – гірко засміялася. «То може мені завести собі віддушину? Чи для мене вистачить фотоапарата?» Він знітився і опустив погляд. «Я люблю тебе, це була помилка». «Ні, Романе», – твердо відповіла вона. «Помилка – це забути купити хліб. А те, що ти зробив, це зрада. Я більше не вірю жодному твоєму слову». Олена подала на розлучення. Роман спершу не вірив, намагався зупинити її. «Дай мені ще один шанс, я все виправлю, клянусь». Вона дивилася прямо й холодно. «Ми не можемо виправити те, чого немає. Довіри». Суд минув швидко. Батько допоміг юристам, майно поділили без сварок. Коли все завершилося, Олена вперше видихнула на повні груди.
Перші тижні були нестерпними. Тиша в квартирі, різкий слух, кожна річ нагадувала про нього, але фотостудія стала її порятунком. Робота не дозволяла загрузнути у тузі. Учні, замовлення, нові проєкти, вона тримала камеру в руках, і біль відступав. Подруга Ірина теж була поруч. «Ти сильна», – говорила вона. «Я бачу, як ти тримаєшся, і повір, ти заслуговуєш не більше, ніж його напівправди». Олена всміхалася крізь втому. Усередині ще боліло, але вона знала, повільно, крок за кроком, вона оживає. Минув рік. Фотостудія розрослася, клієнтів стало більше, ніж вона встигала приймати. Вона почувалася впевненою і вільною. Одного вечора після зйомки новий колега, молодий фотограф, якого вона запросила до команди, нерішуче зупинився біля дверей. «Олено, можна сказати тобі щось особисте?» «Ну скажи», – усміхнулася вона. «Ти неймовірна. Ти не просто знімаєш людей, ти відкриваєш у них красу, яку вони самі не бачать. І ти сама така». Вона розгубилася, але відчула, як усередині з'явилося тепло, не різке, не палке, а ніжне, спокійне. Роман ще іноді дзвонив, але вона більше не брала слухавку. Для неї він лишився минулим, історію, яку вона пройшла і відпустила. Вона вже знала головне – справжня цінність не в дорогих подарунках і не в красивих словах. Справжня цінність у чесності, у відвертості, у повазі. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.